Так, всіх вітаю. Дивіться, яких ми красенів будемо збирати. Акумуляторної батареї в оригінальному корпусі заводському. Все дуже предусмотрено, дуже класно зроблено. Корпус з завода, все під комірки. Дуже становиться якісно. Ось ми тут використовуємо комірки ось такі EVE 280. Ось бачите, всі голограмки, все є. Значить, корпус дуже зручно зроблений. Нічого не треба колхозити. <clears throat> Навіть ось ми використовуємо. Це корпус заточений під BMS Jikong. Ось, бачите, у нього є посадочні місця. І вони ж ось на корпусі. Все з різьбою, під винтики вкладаємо. Так, в другу сторону. Бачите, завод. Ніхто не скаже, що це роблять вручну. І, <clears throat> значить, що дуже із якісного, це ось такі шини потужні для підключення від батареї до БМС. Ось ми бачимо, бачите, переріз шини дуже міцний. Також є там запобіжники. Ось так виглядає зібраний варіант. Ось якість криється в деталях. От навіть покажу вам колесики, на які він переміщається, він потужний, десь орієнтовно під 80 кг вийде. Такі, <clears throat> значить, можна перекатувати на колесиках. І, наприклад, поверхня може бути нерівна, і ось ми можемо виставити, вирівняти його різьбою, кожне колесико підігнати і виставити його рівненько. Да, все метал, дуже якісний, крепкий. Значить, <clears throat> що ми маємо у нас тут по підключенню? Потужні клеми. Ми маємо інтерфейсні порти RS485, RS202, CAN. <clears throat> Значить, що цікаво, ну, тут ми можемо бачити по статусу комірки всі ж, значить, по помилкам, заряд, ток, все окей, все ми будемо бачити. Що цікаво, в БМС-ках цікаво, дуже багато протоколів. І один з протоколів чисто заточений під Дею. По кану буде працювати ідеально. Виставляємо протокол именно Deye, підключаємо по CAN і буде працювати.
Так що ось переходимо на новий рівень монтажу батарей. Це якість, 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 якість. Буде слугувати довго людям. Так. Ну і комірки теж у нас є. Так що можна зробити все, щоб все використовується по технології, перекладаються, зжимаються. Тут ось ми бачите, проложили, придавили. Тут все між кожною коміркою є текстолітик. Перемичечки. Теж бачите, все потужно. Значить, ось підготували вже БМС-очку, буде до встановлення. І <clears throat> сейчас одной рукой не перевірю. Потом скину еще видос по внутреннему сопротивлению комірки. Так що є бажання, таке замовляйте. Корпуса такі підходять потрошку. І замовникам збираємо. Ось такі пироги. Все надійно. Ще раз покажу вокруг його. Угу. А цікаво, зараз ще покажу. Олег, можеш показати протокол, де я в телефоні, щоб одною рукою. Ось ми по Bluetooth до нашої робочої цієї батарейки підключаємося. І ми зараз побачимо, які протоколи у нас є. Так, ось ми можемо бачити, що у нас є протоколи і OSDE, і Pylontech, і Growatt, і Victron. Так, і що у нас таке із популярного? Mast, Lux Power. Все це є. Практично будь-який інвертор, який буде працювати по CAN чи PRS.
Ну, 485 теж є.
Да, и 485 мы можем подключить. Да, и 485 тоже. И Growatt распространенный у нас. Да, и Вольтроник, який хочеш. Так що практично всі можна підключити до цієї БМС. Це БМС Jikong. Вони дуже популярні і зарекомендували себе дуже гарно, працюють. Так що ось таке. Є бажання, замовляйте. Зробимо. ЭкоДом.